Ну що ж, всім привіт! З вами я, Юрій, і Валерія. Ми знову з вами в ефірі. Ми продовжуємо підготовку свого тіла, ми продовжуємо себе вдосконалювати і хочемо, щоб ви робили це разом зі мною. Отож, наше завдання зробити так, щоб вам було весело, щоб вам було комфортно займатися разом з нами. Тому ми зробимо з Валерією повний розбір нашого тренування, ми потренуємося і, я сподіваюся, вам дуже сильно сподобається. Це буде декілька вправ на все тіло, і ви зможете відчути кожен свій м'яз. Отож, ми з Валерією вже зробили розмінку, і я сподіваюся, ви також її зробили. Перед кожним тренуванням її слід робити, і ми будемо з вами розпочинати. Ще раз пітюнчик. Хорошо, перше ми з вами зробимо. До речі, робимо вправи по 16 разів. І я буду перед кожною вправою казати, скільки разів потрібно робити. Ми розставляємо ноги ширше своїх плечей, ми робимо присідання, поки що не починаємо. Ми робимо присідання, піднімаємося на носочки, виводимо руки вверх. Да? Розігріємося трошки з вами. Готова? 3, 2, 1. Пішли. І вдох, видих. Третій. Четвертий. Сідаємо досить низько. Сьомий, коли сідаємо п'ятки на землі. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. 11-й. 12-й. Ще трохи. 4. Видихаємо наверх. 3. 2. І останній. 1. Добре. Тепер ми ноги ставимо вже на ширині плечей, фіксуємо ручки за головою. І 16 разів ми робимо присідання та ротацію або скручення до протилежної ножки. Знов сідаємо і знову робимо викручення. Так само 16 разів робимо. Не забувайте вниз вдох, наверх видих, не поспішайте. 3, 2, 1. Поїхали. У кого довгі ноги завжди важче робити. 4 мені легше. Старайтеся повністю підніматися. І 2, і 1. Є. Чудово, молодці. Ми з вами вже розігріваємося. Вам стало, напевно, трошки жарче, гарячіше. Що ми будемо з вами робити далі? Ми вводимо свої руки вперед перед собою, тримаємо на рівні плечей і будемо виносити пряму ногу до рівня нашої руки. Робити переход і знову піднімати ногу. Що ви робите? Ви не опускаєте руки, добре? Весь час тримаєте їх перед собою і стараєтесь зробити це класно і весело. Починаємо правої до лівої, 16 разів, 2, 1 і...
4. Одразу видно, що в жінок краща розтяжка. Я тебе вже не люблю, Лера, щоб ти собі знала. Високо піднімаємо ножку. Хлопці, у вас, можливо, не вийде високо так піднімати, як у Лєри. Ну нічого, ми піднімаємо. Молодці. І 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Є. Ми з вами розігрілися. Продовжуємо працювати. Далі вам буде потрібно гантельки. У нас по 3 кг. Ви можете собі придбати гантельки. А якщо немає гантелек вдома, або ви не підготувалися до тренування, то візьміть дві бутилочки по 1 літру, і це буде чудова альтернатива. Тож беремо гантельки. Що ми з вами будемо робити? Ми ставимо ці гантельки на рівень вашого плеча, прижимаємо до тулуба, щоб не напрягатися їх тримати. Будемо робити по 12 кроків в бік з пружинкою і повертати себе на вихідне положення. В кінці кожної ноги ми робимо фіксацію і трошки посидимо. І тоді продовжуємо далі. Отож, стопи разом, гантельки підняті, з правої ножки. 3, 2, 1. Пішли. 3. Тазом робимо пружинку. 4. Вся стопа на землі. 5. Не завалюємо ні себе ні вперед, ні назад. Пам'ятайте, краще робити в своєму темпі. 7. 9. 10. 11. І ми з вами робимо фіксацію. Хоп, і потім така ая, ая. 10, 9, 8, 7. Це буде Лера, якщо буду повільно рахувати. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, піднімаємося. Молодці. Ми йдемо на іншу сторону. Пам'ятайте, що ви робите крок під собою, на ширині вашого таза, на ширині ваших плечей. Не більше. Потрібно робити. 3, 2, 1. Пішли. І. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. Мені вже гаряче. Не знаю, як тобі. 10. 11. Давайте повернемося і ще раз сядемо. 10, 9, 8, 7. Тримаємо добру осаночку. 6. П'ятки прижаті. 4, 3, 2, 1. Є. Струшуємо ножки.
Пам'ятайте, що ви можете це відео сповільнити або пришвидшити і робити в якомусь своєму темпі. Взагалі, перед виконанням всіх вправ вам варто переглянути відео, подивитися, яка вправа буде за якою, і тільки тоді виконувати вправи. Можливо, ви щось не зрозумієте, так, якщо ви продивитесь це відео і потім приступите до виконання, вам буде легше. Тож, давай я до них лицем. Угу. Що ми з вами робимо далі? Гантельки ставимо перед собою, ноги ставимо на ширині плечей, трохи згинаємо коліна, починаємо відводити таз назад, робимо наклон, зупиняємося, тяга попри себе, опускаємося вниз і повністю піднімаємося. Робимо 16 разів. Після того одразу ми опустимося і ліктями в бік будемо розводити ручки 12 разів. Тоді зупинимося, піднімемо лікоть і зробимо кікбеки на трицепс. Вверх трохи швидше, вниз повільно. І це буде нашим підходом. Починаємо з наклонів. 4, 3, 2, 1. Пішли. І тяга вниз, піднялись. 2. Пам'ятайте, що поясниця повинна бути прогнута. Ви не поспішаєте. Якщо по лініях, старайтесь гантельку опустити трошки нижче свого коліна, потягнути і потім піднятися. 8, 9 тільки. 10. Вагу тіла в тазі подаєте назад. 11. 12. Якщо вам важко, 13, ви можете спочатку зробити наклони, а потім тяги окремим блоком. Давай, Ліра, ще 2. 2. І 1. Лишаємося в такому положенні. Розводимо ліктем в бік 12 разів, ладошка дивиться на ладошечку і пішли. І 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Видих. 4. І 3, 2, 1. Давайте розігнемось, щоб зняти навантаження з поясниці. І що ми з вами ще зробимо з гантельками? Перед тим, як підемо на карематики, ми зробимо кікбеки. Тобто ми виходимо в положення наклону, підтягуємо лікті наверх і з видихом відводимо руки назад. 2, 1, пішли. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово.
Да, ставимо гантелечки біля себе. Нам поки що не будуть потрібні. Ну що ж, ви гарно тримаєтесь, <laughs> ви молодці. А ми йдемо далі і займаємо положення лежачи на карематі. Всі будуть ми зараз карематіку, Юра, на карематі. Так, що ми з вами зараз зробимо? Ми розставляємо кисті рук на ширину своїх плечей, стараємося руки тримати прямими, давимо добре в підлогу і ставимо ножки ззаді на ширині своїх плечей. Далі, протягом 12 разів ми з вами будемо робити видих, давити ножками в підлогу, піднімати таз наверх, втягувати животик і ховати голову. І потім знову пускати колінка вниз. Є. Після цього одразу ми зробимо скалолаз, тобто поставимо ручки трошки вперед. І протягом 24 разів ми підтягуємо коліно до протилежного ліктя, вертаємо на вихідне положення і кожен раз міняємо ножку. Коли будете робити, старайтеся добре зжати прес, напружити поясницю і не робити швидко. Добре, ручки на ширині плечей, піднімаємо таз наверх, 12 разів, 3, 2, 1, вдох і пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, вісім, дев'ять, 10, 11 і останній раз. 12. Поставте коліна, на секунду відпочиньте. Переставте руки вперед або ноги назад. Ми зараз з вами піднімаємося в планочку, так само не розслабляємо свій прес, свою поясницю, робимо 24 скручувань під собою, дотягуємо коліно до ножки. Піднімаємося в планочку, 3, 2, 1, пішли. І раз. На кожен раз видих. 3, 4, 5, 6. Стараємося доторкнутися. Половина є. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Чудово! Виносимо таз назад, даємо відпочити поясниці, відпочити рукам. Чудесно. Лєр, як твоє самопочуття? Молодець. Отож, ми з вами йдемо далі. І останній наш коротенький такий блок в першому колі. Це будуть вправи на прес. Отож, я займаю таку саму позицію, як Лєра. Що ми з вами зробимо? Ми виконуємо по 16 разів. Добре прижимаємо поясницю. Далі, давайте домовляємося. Ми голову раз підняли з вами і тримаємо в такому положенні. Не будемо робити, ми не качаємо шию, да, будемо качати прес. Що ми робимо? Праву ногу лишаємо на місці, ліву ножку фіксуємо зверху.
Ліву ножку фіксуємо зверху. Я одну руку завжди ставлю на прес, щоб відчувати, що я його напрягаю. Іншу ставлю за голову і з видихом тягнуся уверх і до свого коліна. Ми робимо 16 направо, 16 наліво. Тоді знімемо ножку, зробимо 16 простих, відриваючи лопаточки від землі, і обов'язково фіксацію в кінці. Отож, ми далі з вами робимо прес. Починаємо 3, 2, 1 і 16. 15. Поспішати не треба. 14, 13, 12. Ми все робимо по 16 разів. Просто я дуже погано рахую. 10 ті, хто займається, у мене знають. Але нічого. 8. Від того тренування гірші не стають. 6, ну, подумаєш, замість 16 робимо 20. І 5, 4. Наступний раз дам мікрофон Лєрі. 3, 2. І останній разочок. 1 є. Без відпочинку. Ми просто витрачаємо час на те, щоб поміняти ногу. Фіксуємо добре поясницю, щоб вас не носило. Зафіксували. Лєра готова. 2, 1, пішли. І 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Зажимаємо прес в верхній точці, розслабляємо його повністю. Бачите, голова не працює, працює тільки прес. 5, 4, 3, видих 2 і 1. Є. Виставляємо ноги на ширині плечей, добре прожимаємо поясницю, піднімаємо голову, фіксуємо руки, локті дивляться в бік і з видихом скручуємо себе вверх, зажимаємо пресик. 16 разів, фіксація. 2, 1, пішли. 16. А я бачу тебе. 15 в зеркалі. 14, 13, 12, 11. При виконанні кожної вправи старайтеся думати про ту вправу і про той м'яз, який має працювати. Концентруйтеся на цьому, щоб прокачати саме прес. Ніякої інерції, ми зажимаємо тільки прес. 5, 4, 3, 2. Скрутилися, зажали максимально прес, видихнули, ми тягнемо свої ребра до тазобедреної кості. Тримаємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Давайте витягнемо руки, розслабимося. Чудесно. Я відчуваю прес, а ти?
Теж.
Чудово. Є. І для того, щоб закріпити те, що ми робили на прес, ми з вами зараз зробимо планку.
Давай, Лер, да, ти на ліктях роби, а я на прямих руках. Ви можете робити і так, і так. Суттєвої різниці немає, але дівчатам найчастіше легше робити на ліктях. Отож, 3, 2, 1. Поїхали. 40 секунд планочки, ножки ставимо на ширині плечей, втягуємо живот, зажимаємо прес, вижимаємо все повністю вверх, голова не висить, не піднімаєтесь, ви дивитесь вниз. І взагалі треба зробити такий челендж, знаєш. Після кожного тренування там в кінці планка на максимум. І ви позаймались півгодини, потім півгодини постояли в планці. Тож стаємо в рівненькій планці, не розслабляємо тіло, коліна прямі, прес напружений, сідниці втягнуті, лопаточки не провисають, вижали себе і ви тягнетесь. Це буде закінчення нашого першого кола. Планка. Стоїмо, декілька секунд залишилось. Неважко, статична планка. 3, 2, 1. Є. Знову опускаємо коліна на землю, попу тягнемося до п'яточок, розтягуємо спинку. І зараз зробимо вдох і з видихом подамо себе вперед. 3, 2, 1. Подаємо себе вперед. Руки лишаються прямі. Розтягуємо прес. Ми тільки що робили декілька вправ на прес. А тепер його розслабляємо, щоб далі вам було легше займатися. Є. Піднімаємося. Отож, саме зараз можна зробити паузу, тому що це було перше коло. У вас попереду ще два кола, тому робіть в темпі, отримуйте задоволення від того, що робите, а ми з Лєрою будемо раді вашим результатам.
Попийте водичку.
Попий водичку. <laughs>